Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт обіду або вечері запечена картопля з грибами, м'ясом у часниковому соусі. Що ж для цієї страви мені необхідно? М'ясо, картопля, гриби, цибуля, сметана, олія і спеції – це орегано, чебрець, базилік, сіль, перець, часник, із зелені це зелена цибуля та кріп. Картоплю перекладаю в каструлю. Я брала молоду картоплю, це може бути картопля будь-яка, а я захотіла картоплю в шкірці. Посолити та заливаю водою. Накриваю кришкою і буду готувати до готовності. Поки картопля готується, я займуся нарізанням інших інгредієнтів. Для цього я взяла м'ясо, м'ясо у мене куряча грудинка. Нарізаю її невеличкими кубиками. М'ясо ви можете брати будь-яке, яке у вас є в холодильнику, або яке вам до вподоби. Нарізане м'ясо поки перекладаю в тарілку. Гриби нарізаю навпіл, а потім четвертинками. Не зовсім мілко. Нарізані гриби перекладаю в миску. Цибулю нарізати напівкільцями. Цибулю теж перекладаю в миску. У мене вже всі інгредієнти готові для соусу, тому буду їх зараз готувати в сковорідці. У розігріту сковорідку наливаю олію та перекладаю м'ясо.
Буду тушкувати до такого появи коричневого кольору. М'ясо вже підсмажується, з'являється така коричнева скоринка, додаю гриби. Все смажу на вогні середньому, не високому і не помірному, середньому вогні. Перемішую. Даю хвилинки дві посмажитися. У сковорідку додаю цибулю і все перемішую. У сковорідку через прес додаю часник. Він у мене міленький, тому я його взяла трішки більше, аніж потрібно. Так можна два-три зубчики часнику. Сюди ж додаю сіль, орегано сушене. Набір спецій може бути за вашим вподобанням. Базилік сушений, чебрець та чорний перець. Все перемішую і додаю сметану. Сметану я брала домашню, ви можете брати така, яка у вас є в холодильнику, або до вподоби. Це навіть можуть бути вершки, жирні вершки. Все перемішую. Уже відчуваю аромат всіх спецій, які я додала. Все ретельно перемішати. І я ще додаю воду, щоб протушкувати соус. І він був не сухим. Перемішую і залишаю тушкуватися хвилин п'ятнадцять на помірному вогні. Картопля в мене вже приготувалася, тому виключаю і зливаю воду. Картоплю перекладаю в миску, щоб не тримати гарячу кастрюлю в руках. Перекладу поки що в миску. До картоплі додаю олію І спеції. Спеції ті ж самі, що в соус. Це орегано, сушений базилік, чебрець, чорний перець, сіль, трішки, бо я вже солила картоплю, і ще додам паприки. І все перемішую. Я картоплю не різала, тому що вона у мене маленька, достатнього розміру, щоб її приготувати. Добре перемішую, щоб картопля всіма спеціями змастилася. А зараз перекладу у деко. Далі картоплю перекладаю у форму для запікання. Це може бути деко, якщо немає такої форми. І буду запікати в духовці, розігрітій до ста шістдесяти градусів тридцять хвилин. Бажано, щоб картопля була в один шар, так вона краще пропечеться і буде смачнішою. Подаючи на стіл, я ще хочу притрусити зеленню. Для цього я взяла зелену цибулю та кріп. Це може бути зелень, яка вам подобається або яка у вас є. Дрібно порізати. Картопля приготувалася, має таку скоринку хрустку, перекладаю в тарілку. До картоплі додаю ще соус з грибів та м'яса. І зверху притрушую зеленню. Аромат на кухні неперевершений, тому пробую і ділюся своїми враженнями. Спочатку картопельку скуштую, приготувалася м'яка, а тепер соус спробую. Як на мене, то страва вийшла дуже смачною і спеції доповнюють смак. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!